Доброго дня! Я Діана, продавець нових автомобілів компанії "ВІК ПАРТНЕР", офіційного дилера Renault в Рівненській області. В попередніх відео ми з колегою вас ознайомили з флагманською моделлю Renault – кросовером Koleos. Отже, як швидко та вигідно придбати цей неперевершений кросовер? Я можу запропонувати вам 4 простих варіанти. Перший варіант – повна оплата. Обирайте автомобіль, наявний в салоні, та оплачуйте у нас в касі. Ми швидко підготуємо документи та сам автомобіль. Це займе менше години вашого дорогоцінного часу. Сіли та поїхали. Другий варіант – трейд-ін, або іншими словами, обмін вашого автомобіля на новий. Маєте автомобіль? Бажаєте замінити його на новий? Ми все зробимо за вас. Перевагою буде економія вашого часу. Не потрібно займатися передпродажною підготовкою, пошуком покупця. Усім оформленням займемося ми, гарантуємо вам чесність та прозорість на усіх етапах обміну автомобілів. Лишаєте своє авто нам, виїжджаєте на новому. Лізинг або ж оренда автомобіля з правом викупа. Це швидке оформлення, мінімальний пакет документів, погодження кредиту протягом одного робочого дня, швидка видача автомобіля. Та четвертий, найвигідніший варіант придбання авто зі знижкою до 95 тисяч гривень. Це кредит. З ним ви отримаєте наступні вигоди. Унікальну програму кредитування від заводу-виробника, яку пропонує лише Renault. Ви отримуєте знижку в 90 тисяч гривень на Renault Koleos. Завдяки цій знижці ви економите при оформленні авто, сплачуєте менше пенсійний фонд, дешевший платіж каско. Максимальний строк кредитування до 5 років. Перший внесок 30% від вартості автомобіля. Зафіксована гривнева ставка на весь період кредитування. Можливе дострокове погашення кредиту без штрафних санкцій. Відсутність щомісячних комісій. Ніяких прихованих платежів. Все оформлення відбувається в салоні для вашої зручності та економії часу. Мінімальний пакет документів для оформлення кредиту. Це паспорт, ідентифікаційний код, довідка про доходи. Запрошуємо вас в наш дилерський центр для особистого знайомства з Renault Koleos, а наша команда допоможе вам з вибором та оформленням вашого автомобіля.